Дидактична гра «Що для чого корисно». Малята, для того, щоб добре рости, необхідно вживати так, хліб, помідори, моркву, гарбуз. Для того, щоб добре думати, потрібні агрус, буряк, волоські горіхи, капуста. Для покращення зору потрібні морква, лохина, петрушка, гарбуз. Для того, щоб бути сильними, потрібно вживати яйця, м'ясо, рибу, кисломолочний сир. Щоб не ламались ваші кісточки і були міцними, необхідно вживати горох, твердий сир, фрукти, кисломолочні продукти. Для того, щоб добре росло волосся, потрібно їсти ліщину, ківі, сухофрукти, рибу. Малята, будьте здорові!